Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Ви коли-небудь бачили ці нафтові насоси? Ці киваючі віслюки в Nodding Donkeys? Вони здаються нешкідливими, правда? Просто собі гойдаються на полі. Але уявіть на мить, що ця проста машина є частиною чогось набагато більшого, чогось більш зловісного. Уявіть, як вона підживлює монструозну химеру з труб і механізмів, символ величезної військової машини. Це не наукова фантастика, це сувора реальність. Ця машина живиться не лише нафтою, а й постійним дощем грошей. Цей потік готівки, генерований продажем енергоресурсів, є життєвою силою, яка підтримує конфлікт та агресію. Прибутки від нафти та газу стають головним джерелом фінансування війни, перетворюючи весь енергетичний сектор на зброю. Ось чому ви чуєте про міжнародні санкції, спрямовані проти цих доходів. Мета проста – перекрити головний фінансовий трубопровід, що живить агресію. Порушуючи потік грошей, прагнуть позбавити військову машину її сили. Це потужне нагадування про те, наскільки взаємопов'язана наша світова економіка та глобальна безпека. Дякуємо за перегляд! Якщо ця точка зору здалася вам цікавою, будь ласка, поставте лайк, поділіться та підпишіться, щоб отримувати більше подібного контенту.